Дітки, вітаю! Продовжуємо читати книжечку Наталі Забіли «Олівець-мальовець». І тепер дійшла черга до казок та оповідань. Але казки і оповідання у Наталі Забіли теж у віршованій формі. І перша казочка про двох козенят. Якщо хтось чув і пам'ятає, у Петра, у Грицька Бойко є теж віршик про двох козенят. І зараз ось у Наталі Забіли теж є версія цієї казочки. Біг струмок через лужок, через воду кладка, і прийшло на бережок сіре козенятко. Зараз, каже, перейду я на той бік сміло, та назустріч на біду козенятко біле. Ось на кладку тупотить сіре з цього боку, а вже біле там стоїть і назад ні кроку. Та й вузенька ж кладка ця, розійтися ніде. Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш. Відступи з дороги. Ні, перше перейду я. Дай дорогу ти мені, друге вередує. Галас, крик на весь лужок знявся над водою. Козенята на місток кинулись обоє, і посередині містка так стикнулись сходу, що обидва з торчака полетіли в воду. Ой, рятуйте, потону, ні за що вхопиться. По камінчиках по дну ковзають копиця. Невелика й глибина, дно крізь хвильки видко, та біжить вода ясна дуже-дуже швидко. Раптом сіре, як гукне: не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати. Ухопилися вони міцно той за того і з страшної бистрини підвелись на ноги. Ось уже й на бережку дружні козенятка, а про сварку на містку вже нема і згадки. Бачите, тут така версія, що козенятка посварилися та й впали в воду на вузенькій кладочці. Але потім, як тільки вони помирилися і стали дружно поводитись, вони допомогли один одному. Бачите, набагато краще бути дружними. Наступна казочка «Петрик і зайчик». Це, мабуть, був той самий зайчик. Отой, що про нього співають «Росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс». Так от, цей зайчик вибіг з молодої посадки з-під сосонок та ялинок. Білий весь у зимовій шубці. Вибіг на дорогу і присів на задні лапки. Сидить, оглядається на всі боки.
Тут саме Петрик і побачив його. Петрик на ту пору гуляв у дворі. Він був у теплому кожушку і в шапці вушанці. Гуляв собі гуляв та й підійшов до хвіртки. Підійшов і спинився, далі не пішов. Мама не дозволила виходити на дорогу, бо вони хоч і на околиці селища живуть, та все ж інколи машини проїздять по дорозі. Тому дітям на дорогу виходити не можна. Можна тільки постояти у хвіртці і подивитись, чи нема чогось цікавого. От Петрик і подивився. Коли це глядь, зайчик по той бік дороги. Петрик на зайчика дивиться, а зайчик на Петрика. І зовсім один одного не бояться. Зайчику, сказав Петрик, ти чого сюди прибіг? Ти, мабуть, свою ялиночку шукаєш? Зайчик нічого не відповів, все сидить і дивиться. Зайчику, ти, може, думаєш, твою ялиночку забрав Дід Мороз? Спитав Петрик. А от і ні, зовсім не Дід Мороз, а мій дідусь. У нас сьогодні Новий рік. Твоя ялиночка стоїть у кімнаті, і на ній всякі іграшки. Так гарно-гарно. Хочеш, покажу? А зайчик нічого не відповідає. Ну йди ж, іди сюди, покликав його Петрик і рукою махнув. Тут зайчик як стрепенеться та як чкурне під сосонки. Він не зрозумів, що Петрик його до себе в гості кличе, і злякався. Отакий дурненький цей зайчик. Петрик повернувся додому і каже мамі: а я зайчика бачив, він свою ялиночку шукав. Я його до нас покликав, а він не схотів. То він не ялиночку шукав, каже мама. То він хотів на нашому городі пошукати під снігом капустяного листя, а може й погризти кору на молодих яблуньках, що їх дідусь восени посадив. Добре, що ти його налякав, зайці тільки шкоду роблять. Може, воно і справді так, як мама каже, та тільки хіба ж усі зайці такі шкідливі? Ні, мабуть, не всі. Мабуть, цей зайчик не з таких, він хороший. Жаль, що він не схотів на свою ялиночку подивитись. А ялиночка і справді була дуже гарна. Вона стояла в кутку і так виблискувала вся різними прикрасами. Увечері, коли стемніло, мама ввімкнула електрику, і на ялиночці засвітилися вогники. Червоні, зелені, жовті, різні-різні. І всі прикраси ще дужче заблискотіли.
До Петрика прийшли його друзі, сусідські хлопчики і дівчатка. Вони всі стрибали навколо ялиночки і співали пісеньку. Ялиночка, ялиночка, зелені гілочки, горять веселі вогники, неначе зірочки. Стрибають білі зайчики у лісі скік по скік, а ми біля ялиночки новий зустрічаємо рік. Потім мама дала всім цукерок і горіхів, і червонощоких яблучок з ялинки. Всі почали їсти, і через те в кімнаті стало тихо. Коли це раптом щось у вікно стукнуло. Петрик підбіг до вікна, подивився. Нічого не видно, темрява. Це, мабуть, вітер, сказала мама, дмухнув і стукнув у вікно бузковою гілкою. А може, то був не вітер? Може, то зайчик таки насмілився і прибіг до віконця подивитися на свою ялиночку. Ось така казочка про Петрика і зайчика. Продовження буде потім, а поки що на все добре, мої хороші.